Так, всім добрий день, друзі. Сьогодні я вам покажу обзор такого поїзда. Може, хтось вже із вас бачив відео, яке зняв, як він їде і класно виглядає. Ну, сьогодні я вам покажу коробку, інструкцію і чим він там відрізняється від моїх інших. Значить, дивіться, отака от коробка класна, виготовлена у дві тисячі двадцять четвертому році, ну то ясно, що він появився якраз. Тут, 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 тут. Добре, тоді приступаємо. От. Треба витрясувати. О! Отак от він виліз. Декоративно дуже зроблені значки. Навіть ото магніти щось стали тепер іншими зовсім, ніж були. Дивіться. Беремо інший, отакий самий, дивіться, у них є різниця. Да. Ну, він, він теж класний. Так от виглядає. Ну і тепер давайте до інструкції. Так. От інструкція. Саме цікаве, що тут є S, ну але то інше, щоб ви знали. Бо тому що дивіться, я щас, я зараз його зрівняю, от дивіться, зараз покажу вам на, напрямо. Бачите? А отак от він виглядає інший. І дуже інтересно, то, що тут, наприклад, інструкція в старому вигляді. Ви чому? Ну, то, що тут, наприклад, немає нових поїздів. Тут ще навіть є в старому вигляді деякі поїзда. Ну, тут вже є деякі, наприклад, які в дві тисячі двадцять третьому були. За інструкцію такі от. Є книжечки отакі от, ну, типу, станції, ще отака от велика є, якийсь пазл. І ще отакі. Ще зараз може щось. І ще є червоний і синій, до речі, у мене червоний є. Ой, автобуси, жовтий. Ну і отакий от інтересний обзор я зробив. Да. Отак от. Ще тут, що тут написано про нього, про той поїзд, так от виглядає карточка. Ну і отакий от інтересний обзор. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.